Спецпогашення поштової марки та художнього конверту «Іду на ви Кінбурн Білобережжя Святослава» днями відбулося в Миколаєві. Нова марка була випущена в рамках серії художніх марок «Легенди Чорного моря» за проєктом «Власна марка». Спецпогашення відбулося штампелем «Миколаївщина. Вітрила України», розробленим спеціально для Миколаєва.
Відбулася церемонія спеціального погашення ексклюзивного конверту, індивідуально виготовленого конверту та марки, що присвячені Кінбурну, який наразі, за моїми даними, ще перебуває тимчасово. Дуже сподіваюся, що дуже короткий проміжок часу буде ще, мабуть, окуповано, але віримо в Збройні Сили, в те, що вже сам найближчим часом цей, цю визначну дату, подію ми все ж таки дочекаємось.
Ідея випуску поштової марки належить керівнику громадської організації «Асоціація лідерів туризму Миколаївській області» Тетяні Чичкалюк. Картина, яка ілюструє марку, виконана художником Юрієм Журавлем, і була вона написана у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Дуже хочу повторити ці, це гасло, яке колись європей... вже тоді київський князь, наш український князь сказав Святослав: «Іду на ви», поважаючи всіх учасників процесу. Ми не поважаємо, ми дуже не поважаємо нашого супротивника, але ми поважаємо всіх, хто нас підтримує, хто з нами разом і хто зустрінеться на нашому сонячному Кінбурзі.
На новій марці зображений київський князь Святослав на фоні Кінбурнського півострова. Також видно місце злиття Дніпровського лиману та Чорного моря.
Ми сьогодні говорили про Кінбурн. Це наша біль, це наша проблема, яку може вирішити тільки вся європейська світова перлина. Наш Кінбурн має всі статуси світові, що стосується екологічної безпеки. І що сьогодні відбувається там, ми не знаємо. Ми не знаємо достеменно, але ми знаємо, що він зараз під окупацією.
Наразі Кінбурнський півострів знаходиться під окупацією терористичної держави Росії. Екологи б'ють на сполох, адже російська армія наносить непоправимої шкоди півострову, який налічує безліч червонокнижних тварин та рослин.
Після ворожого вторгнення на території, територія Кінбурна потерпа, потерпає від цих злодіянь. І наразі ми можемо сказати, що Зараз те, що коїться, воно є одною, можливо, навіть найбільшою катастрофою за історію існування півострова.
До спецпогашення поштової марки «Іду на ви», номінал якої є дуже обмежений, усього сто одиниць, були залучені як ініціатори створення поштової марки, так і відомі миколаївці.
Поштова марка стала сьогодні не лише просто частиною там нумізматичних інтересів, а стала також частиною інформаційної боротьби. Ми бачимо, який сьогодні інтерес до української марки. Саме тому Миколаївщина долучилась до випуску серії, присвячених подіям, які відбуваються на Миколаївщині, які свого часу були на Миколаївщині.
За словами Тетяни Чичкалюк, гроші від реалізації лімітованої колекції марок та конвертів «Іду на ви Кінбурн» Білобережжя Святослава будуть традиційно використані на закупівлю необхідного обладнання медичним закладам Миколаївщини.